Америка допомогу відновила, розвіддані відновили. Зараз ще може з Європи прийде побільше, хай буде грошей, де вже хто там блокував. Угорщина, вже не мають вони. Тобто, знову ж таки, силу втрачають ті, хто щось раніше могли блокувати. Ну, по-перше, оновились дати, важливі, найближчі, які на підході. Це якраз 16, бо там було 6, Тепер 16, потім 23, 27 березня. І черговий важливий період з 1 до 4 квітня, але в будь-якому випадку ті домовленості відбуваються. Процес йде зараз. Так прямо по енергії чується, що дуже активно вирішується питання саме територій. От, і це питання Курщини і питання територій наших, і що воно як ну багато всього от таких знаєте, багато процесів запущено одночасно. І, от, власне, кожен день щось воно може мінятись, підкоригуватись, нове додатись, те забиратись. Тому кожен день реально прогноз може бути оновлений, і карта може бути зовсім інша. Але трошки стало ясніше. І ті, от, власне, дати, які наближаються, вони можуть чергово привести у ці моменти. Наближення конкретно завершення бойових дій, не зупинення повністю вирішення війни. Можливо, так як багато про це говорилось ближче до великодні, все-таки це все таке велике великодні перемир'я. Ну хто зна. Але оці дати чергові важливі значення. Тому спостерігаємо, і що там як дивимося по актуальній інформації, саме найкраще робити такі прогнози. Ну, такі відчуття, якщо так дуже в двох словах, це те, те дурне мусить виявитись, щоб очиститись. Це чистка минулого і відпущення минулого. Зміна циклів. Тут відкриття нових можливостей горизонтів завдяки отриманому новому і старому досвіду, тобто досвід який використовується правильно, раціонально і для е, нових здобутків. Тут карта довіри, і в результаті е, карта поділу. Тобто, щоб все було в нас необхідне, що і з нами поділяться, і нам буде від того добре, і потім що ми будемо мати чим ділити. Тобто, такі знаєте, як певний взаємообмін. І от карта про якраз прихід важливих новин. Щось такого значимого і доброго. Ну, подивимось, що тут у нас. Так, четвірка жезлів, Ну це в нас про сезон врожаю. знаєте, прийшов час збирати врожай. Також карта правильного спілкування, узгодження правильного плану дій. Якогось прояснення і стабільної основи. Тобто, коли вибудовується стабільна основа. Друга карта у нас баланс. До речі, десь ця карта теж в активному в останніх моїх прогнозах фігурувала відновлення балансу. в вчорашніх прогнозах. Ну, це ця карта хороша, тим, що баланс від ну, Не мир, війна і хаос, а навпаки, баланс, гармонія і таких результатів. Але йде через це через самоконтроль і правильну модерацію. Так, далі в нас через ці всі турботи жалі переживання до знову ж таки вільної волі, звільнення, звільнення, оновлення, тобто прожиті оці всі погані ідуть переживання, страхи дають в результаті звільнення. Свобода волі, правильний вибір, і взагалі звільнення від того негативу, який зараз є. Бо весьмірка мечів це те, що обмежує. А так, це можливість звільнитися від того. Відновити баланс. Вчора, до речі, в енергопрактиці дуже активна була карта. Ну, медицина так, називається зцілення. Для України медицина і зцілення це зцілення е, від такої болячки, як рашистка напасть на наші території. Так, тут в нас. Знову ж таки, про прибуток хороші, якісь фінансові новини, матеріальні для України, важливо допомогу. У нас тоді організація правильна відповідальність і хороша підтримка. Тобто, очікуємо допомоги. Бачите, як показували прогнози наші, Америка допомогу відновила, розвіддані відновили. Зараз ще може з Європи прийде побільше Хай буде грошей, де вже хто там блокував. Угорщина, вже не мають вони. Тобто, знову ж таки, силу втрачають ті, хто щось раніше могли блокувати і так далі. Тобто, зміна порядку. І ще якась гарна допомога. Е, далі пошук нових шляхів веде до наповнення. І ще одну карту тягнемо. Король Пентаклів гарно подобається, що він стабільно випадає. Король Пентаклів наш, в нашій ситуації, це зараз тут я би це асоціював. Хто в нас великий бізнесмен і е, умілець укладати договори? так? От, У нас е, Трамп, да? тут асоціюється, такий там стоїть довольний, певно, вже собі щось там розуміє, як то воно далі буде ручки потирає. так? Ну, Але ще поки що йому рано радіти, кажу, як є. От, Ну і десятка кубків. Нова сім'я, нові союзи. От е, пережиті розчарування, пережиті втрати ведуть до е, власне, нових сімейних союзів. Я так розумію, що ці якісь нові, новітні коаліції світові, це знову ж таки, НАТО там буде, не буде, все одно це питання з НАТО. Воно поки що залишається, навіть якщо при закрити, це не закрити повністю. Але я не виключаю, що створено сильнішого, аніж саме НАТО. Тобто є якісь моменти, що може бути щось сильніше. Краще і добріше. І давайте ще одну колоду. Я візьму те, що підказки <кій> оракула мудрості. Що в нас тут? Так, для України. Ну, тут десь схожа карта, все те, що бачите, не все те золото, що блистить, треба дуже правильно це вибирати. Але можуть бути якісь дуже хороші саме фінансові вирішення питання. Тобто, що з нами поділяться та так, що нам буде дуже добре. Ага, аби воно все йшло по призначенню. От карта мир. Зразу друга випадає. Карта мер. Третя карта. Тут прям намальований такий цей голуб, який несе цю гілочку оливкову. Блер. це благословення небес. Чудово. Значить, наші молитви тим більше почуто. Далі правда, яка має бути сказана. Так що, хто там, що чудить, крутить, хто там які схеми, які всі корупційні, некорупційні, хто там кого замовляє, хто там кого вбиває, все рівно, правда буде сказана. Скоріше, пізніше, а винних буде покаже. І, о, дуже ще одна хороша карта п'ята: острів скарбів. Сьогодні бачите багато про скарби, про допомогу, про поділ, про те, що наші оці всі муки, страждання. Жахливі ті всі періоди переживання це все не надаремне. І ті всі жертви, і ті всі жахіття. Прогресія далі. Карта чітко показує, що шанси, як ніколи, вони навіть ще більше зросли, саме припинення війни. Саме зараз ці от періоди весняні весняний період. От. Як воно буде далі вирішувати, це буде далі. Нам треба робити прогноз до про ту ситуацію, яка є. Вирішиться це, робимо прогнозування далі. Так, робити правильно і професійно. Хто може цього не знав? Коли мені кажуть, що буде в 30-му році, кажу, слухайте, в нас поки 25-й рік. Що буде в 30-му році? Майбутні багато варіантів. Ми зараз прогнозуємо, дивимось. Ага, так, значить, далі буде ось так. А що буде після того, як буде це, то будемо дивитися. От що хотів вам сказати.